Всім привіт! Перше відео на каналі огляд сайтів. Будемо дивитися дизайн, функціонал і код помилки, швидкість загрузки, рейтинг і вказувати на помилки, які є на сайті. І так, перший сайт uadir.org.ua оглядаємо вже. Я відкрив інспектор коду, Firefox у мене для розробників. І перше, на що ми зразу дивимося, це, звичайно, на Google Speed. Дивимося, що він нам покаже на сьогоднішній день. Кращого інструменту немає. Поки він там грузить, можемо подивитися ще DR домена. Що він собою являє? Так, 24 рейтинг. Ну, все, що більше 20, це вже класно. Тобто, а якщо там вже за 50 йде, це вже круті сайти, які дорого коштують. А вам потрібно побільше зібрати авторитетних. Тут дивіться, 38 сайтів ссилається, рейтинг 24, а може бути 160 сайтів, а рейтинг буде 12, якщо сайти галімі ссилаються. Тобто має бути, щоб ссилалися хороші сайти на ваш сайт, тоді рейтинг оцей буде більше. На сьогоднішній день це один єдиний рейтинг DR, який вимірює Ahrefs, а Google PageRank вже немає. Ну а Яндексом ми не користуємося. Далі дивимося, що у нас і на що перше звертати увагу. Оці показники, жовті, зелені, блін. Це все хорошо, звісно, але саме основне це ось перша картинка. Отут оцей рядочок, зараз я попробую виділити, отак воно. Якщо у вас в другому вже квадратикі з'являється картинка, все, сайт супер. У мене сьогодні щось із швидкістю, сайт працює швидше, отут має бути до 2 секунд. Бажано 1 секунда, чим швидше, тим краще. Це мобільна, комп'ютерна версія, бачите, загрузилася за 0,7 секунд. Ну, так він фактично і працює вже, це дуже хорошо. І картинка, як дивимося, дивіться, з'являється вже в другому віконечку. Зараз попробую теж виділити. От вони віконечка. Це як по секундах загружається ваш сайт. Якщо вже є в першій картинці, ось тут ваш сайт, ну тут клікаю, не знаю, чи буде його видно, то це вже супер. Оце все, що тут пише, це для розробників те, що тормозить. Як правило, тормозять картинки, блін. І от ви можете бачити, які картинки треба зменшити. Він хоче, щоб зменшило по розміру, щоб швидше загружалось. Ну, це ерунда. Головне, отут, якщо у вас зелена вже зона ефективні, все, це супер-пупер, загрузка менше 1 секунди, можете на інше навіть і не дивитися показники. А це вже хто хоче грати собі, то грає. Так, дивимося на сам сайт, на його функціонал. Так, менюшки працюють, можна переходити. Тарифи дивимося. Тобто, я так розумію, це Bootstrap шаблон якийсь стандартний, перероблений, зроблений вже. І можна дивитися, так, контакти обов'язково, коли, дивіться, має у вас бізнес є, тим більше регіональний, завжди на кожній сторінці мають бути контакти. Це основна вимога. Так, копірайт є, вказуйте завжди актуальний рік, який вказаний, ось тут це теж має значення. Ну і там в тегах, метатегах теж треба дату оновлення вказувати. І обов'язково перевіряйте функціонал, чи працює. Далі, на друге, на що потрібно звертати увагу, це на мобільну версію. Є ось така кнопочка. Клікайте в інспекторі коду. Да, до речі, інспектор коду ви можете знайти, як він відкривається в браузері. У мене от з правої сторони це називається інспектор коду, де видно, як сайт виглядає. І далі ви можете ось так його звужувати вже.
Дивитися, як він виглядає в мобільній версії. Дивимося менюшки, менюшки працюють. Можна, до речі, вибрати окремий телефон. Наприклад, виберемо iPhone 14 чік. І ось на iPhone 14 буде так. Ну, краще responsive взяти. Де він, блін, той responsive у нас? Так, просто дергаємо та й все. І responsive, от як він виглядає сайтик уже. Ну, так я дивлюся, блін, сайтик. Звичайний bootstrap шаблончик. Гарно оформлений. Претензій немає. По п'ятибальній системі на 3,5-4 тягне. Далі на що звернути увагу в коді, дивимося вже. Перше, ось цей viewport, це означає, що він не може вилазити за межі і на мобільній версії гарно виглядає. Дивимося кодування, завжди бажано UTF-8, тому що 1251 зараз вже має багато проблем із налаштуванням рекламою показу, із інтеграцією з соціальними мережами, штучним інтелектом. Тобто тут завжди має бути UTF-8. Далі теги. Title – це опис вашого сайту, там description, keyword, ну, зараз не використовується, тут взагалі він пустий йде. І link canonical. Оцей canonical, оцей синенький, він завжди має бути і вказувати на існуючий адрес вашої сторінки. Так, далі ось тут метатеги, це для соціальних мереж вже йдуть. Давайте попробую навіть зараз трошки може збільшити. Де воно, блін? Де воно тут збільшується? Опа. Отак. Дивіться, Oxide, це на сайт називається, вид статті, далі URL. І от саме основне, що має бути, в багатьох помилка, на головній сторінці особливо немає ось цього тега image. Це картинка, коли ви ділитесь в соцмережах, ця картинка вставляється до поста, яким ви ділитесь. І, ну, якби омальовує саму картинку. Тобто ця картинка повинна показувати, в чому суть вашого сайту, якби її пост цієї картинки. І іконочки. Кожен сайт має іконочки, ось вони. А зараз 5, 3, тут 3 іконки, да, достатньо для всіх версій. Є ще створюється от веб-маніфест, там для Apple телефонів прописуються іконки. Далі дивимося на кількість скриптів і стилів. Отут бажано, оце і грузить мобільну версію, тобто кожен окремий скрипт, це окремий запит, о, я кажу, скрипт стиль, далі ще скрипти окремі йдуть, і це тормозить. І ще й внизу дивіться, скільки скриптів. Але так як це Bootstrap шаблон, сам по собі знаю, з ними гратися, оптимізовувати, це, блін, такий геморой, що краще залишити, як воно є, працює, швидкість там десктопна велика, сайт в пошуку на першій сторінці з'являється, як кажуть, працює, краще до нього не лізти, блін. Ну, можливо, тут так само. Ну, так, загалом сайт непоганий. Тобто, поганого я про нього нічого сказати не можу. Єдине, що от багато скриптів і стилі файлів. Я би все ж таки, якби було лишній час, я би пооптимізовував, щоб один файлик там, чи два, чи три файлика було. uadir.org.ua. Даємо добро.